Звездець підкрадається, як завжди, незамітно і зовсім з іншої сторони. І поки все наше суспільство думає, що штучний інтелект нас всіх замінить, там бла-бла-бла. Ну от я в одному із популярних телеграм-каналів читаю таку новину. 5000 абсолютно голих людей пройшлися мостом в австралійському Брізбені, повідомляє ABC News. Ну я такий, думаю, я щас піду, подивлюся фоточки. Коротше, починаю гуглити, ніякої такої новини взагалі нема. І взагалі на запит там "Австралія, голі люди" взагалі нічого не видає. Там якісь там пляжі створюються і т.д. і т.п. Но все ж таки художник Тунік Спенсер, він все ж таки був реальний. І він дійсно займається тим, що збирає групи людей, ентузіастів, влаштовує флешмоби і фотографує голих людей. І останній раз у 2007 році в Мехіко він зібрав 18 тисяч добровольців. Ну і відповідно, от так і сфотографував. А мораль цієї басні такова, що поки ми думаємо, що штучний інтелект нас з одного боку буде чпокати, насправді звездець підкрадається з іншого боку. І перевіряйте всі новини, які ви читаєте. Дякую.